Всім привіт! Я Таня Остапчук, мені тридцять шість. На годиннику, здається, два тридцять, і я не знаю, чи це відео буде опубліковане чи ні. Я прямо зараз налаштовую камеру, налаштовую світло, але поки є імпульс, ділюся з вами. Я завжди мріяла зніматися в реаліті, знятись в реаліті. Але так склалося, що я усвідомила, що будь-яке реаліті не зовсім реаліті, а постановка зі створеними певними конфліктами, які глядачам цікаво дивитися. Це певна драматургія телебачення, драматургія кіно. І все це створено для вас, глядачів, щоб вам було цікаво спостерігати розвиток подій. Та щойно я повернулася із зустрічі з Соломією Вітвіцькою, яка мені дала ідею, чому я досі не запустила свій власний YouTube канал, чому я досі не ділюся своєю історією життя на загал щиро, як є. Чому я досі не зробила своє життя найкращим реаліті? Чому я чекаю, що хтось має прийти, запросити, запропонувати роль, коли я собі найкращий герой, найкращий автор, найкращий персонаж, найкращий режисер, найкращий продюсер, найкращий друг, найкраща подруга. Все, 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 все. Все, що я творю, я творю сама. Всі ситуації в житті теж сама собі створила. І так як я зараз енергопрактик, провідник, багато чого усвідомила, ще багато чого доведеться усвідомити, всі свої усвідомлення я хочу проживати з вами. Не знаю, чи вийде це відео в YouTube. Можливо, завтра я прокинуся і зрозумію, що це все просто дурня, дурниця, і просто в корзину відправлю це відео і все. А подумаю, може, ми з Соломією випили забагато вина? А провідники духовні, вони ж не вживають вино і алкоголь і все таке. Про це, можливо, буде скоро згодом. Скоро згодом інше відео.
Я не знаю, чи правильно я виставила камеру, світло, чи це вдалий час і ракурс. Але якщо це реаліті, <laughs> то це реаліті. Можливо, взагалі краще зняти цю камеру і знімати отак. Бути такою, як є, чесною, відвертою, щирою. Бути з вами чесною. І, можливо, моя історія надихне когось на певні зміни, на відчуття себе в своєму серці. Зробить ваше власне серце вашим власним навігатором, який ніхто і ніколи не зможе заглушити. Я постараюсь бути максимально чесною, максимально відвертою, творити своє реаліті, своє кіно на очах у вас. Ви готові? Напишіть мені деякі коментарі, напишіть мені слова підтримки, <laughs> і ми почнемо. Почнемо реаліті життя. Як воно буде, як воно далі, не знаю. Сценарій пишеться. Все пишеться життям, пишеться там. Я просто персонаж, який через цей аватар грає цю роль. І в мене є одна місія. Одне бажання, яке моя душа хоче втілити тут. Втілить чи ні, ми побачимо в цьому реаліті. Я чітко знаю, я чітко хочу вийти заміж за єгиптянина і народити не одну дитину. Але перша точно це буде Сальма. Я це знаю, я це творю. Але що вийде в мене, ми будемо спостерігати в цьому реаліті.